Вітаю всіх! Я хочу ще одне зробити відео. Беру колоду «Колесо року» нову. Мобілізація в Росії. Дійсно є. Там якийсь указ про мобілізацію був. Мобілізація в Росії зараз дійсно є. Сильна така мобілізація в Росії є. Дивимось. Шістка жезлів, так, вона є. Далі. Ну, досить так, не скажу, що сильно. Прям взагалі ні. Когось молодих. Молодих хочуть залучати. За гроші. Хм. Кого не жалко. Мобілізація в Росії йде на бойню. На бойню. Кого не жалко, молоді на війну, типу, грошей дамо. Хто в поганому стані фінансовому, тоді йдуть. Таке, ні про що. Росія зачищає свою країну від гімна, м'яко кажучи. Тепер, як це вплине на війну в Україні, ця мобілізація? Як це вплине на війну в Україні? Як воно вплине? Дивимось. Ну, війна і війна. Паж жезлів, нові надходження. Наступ, ну, війни є. Дурень. Я б сказала, що ніяк. Кінцевий результат. Загиблих багато буде. Що вам сказати? Багато гине у них. І їм потрібен також заміна цих загиблих. І за гроші. Загинули за гроші. Не скажу, що вплив на Україну йде критично. По дурню це не є критично. Ось в чому справа. І вона йде постійно. Насправді. Це не, та, не так, що її немає, потім є. Постійно є нові люди. Тому ми бачимо, як завжди, картинка, яка відбувається постійно. Це більше новини наші хайпують. Скажу так.